Лише епоха зеленої ганьби, зради, мародерства, марнотратства, цинізму, популізму, брехні, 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 безвідповідальності і шокуючої байдужості і жорстокості до людей могла породити отаких лідерів суспільної думки, отаких інформаційних авторитетів. Слухаємо.
Зеленський – це не Порошенко. І це, напевно, давно вже всі зрозуміли. Я вважаю, що це дуже правильна позиція нашого президента, бо ми не можемо здати ні сантиметра своєї землі оркам. От просто не можемо.
Ви знаєте, оцей товариш пасує зеленій епосі ідеально. Він їй пасує світоглядно, він їй пасує морально, він їй пасує розумово, він їй пасує інтелектуально, він їй пасує культурно, він навіть зовнішньо дуже пасує от в цій ніші лідерів суспільної думки зеленої епохи. Так от, поговоримо мовою сухих цифр. Лише за жовтень двадцять п'ятого року було окуповано двісті шістдесят сім кілометрів української землі. двісті шістдесят сім кілометрів. І ця цифра тотожна цифрі окупованих земель за вересень двадцять п'ятого року. А тепер глобально поговоримо. Коли Порошенко закінчив свою каденцію в дев'ятнадцятому році, було окуповано сорок три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів. Це при тому, що вони були окуповані до того, як його обрали президентом. Я нагадую, що Порошенка обрали двадцять п'ятого травня чотирнадцятого року. А, на жаль, з лютого чотирнадцятого року по, і, і за весну ці всі великі території Криму і Донбасу були окуповані. Так от, на е, початку цієї кривавої епохи е, Зеленського, е, він мав уже модернізовану армію європейського зразка, мав виробництво власної зброї. Перед ним до початку повномасштабного вторгнення задовго були всі плани нападу ворога. Наші союзники його попередили. І поза тим, станом на сьогодні, з двадцять другого року по двадцять п'ятий рік, цифра окупованих територій зросла до ста дванадцяти тисяч трьохсот кілометрів. Було сорок три з чимось, стало сто дванадцять тисяч з чимось. Тобто було сім відсотків, стало двадцять відсотків. Це мова сухих цифр. От мені цікаво, куди ці ел ес де в свій час будуть тікати, що і взагалі як вони уявляють своє подальше життя. Ну, епоха ганьби в будь-якому випадку закінчиться, так? Все закінчується. Такі закони буття людського, фізичного буття. Хоча, знаєте, тут я згодна, і яка різниця, що з ними буде? От з такими, яка різниця, що з ними буде?